Міцні ноги впливають на внутрішній стан і на силу удару. Коли міцні ноги, то у нас більше мобільності в рухах. Масу тіла переносимо з ноги на ногу і потім починаємо бросати м'ячик, але обов'язково переносимо масу тіла з ноги на ногу. Можемо робити блоки, потім починаємо бити по м'ячу кулаком. Це допомагає наробити точність удару. Зараз вправа, котра посилює ноги і посилює силу удару. І це дуже корисно для любого виду спорту. М'яч до стіни, кулак надавлює на м'яч і починаємо провертати таз, щоб надавити кулаком на м'яч. При цьому ми не лягаємо на м'яч, а все більше вростаємо ногами в землю. Надавили, надавили, надавили. Потім в якийсь момент ноги починаються роз'їжджати все більше і більше. Ми починаємо ще більше надавлювати кулаком на м'яч. І в якийсь момент залишаємо тиск на м'яч і стоїмо хвилину. Постояли, не рухаємось, ноги включились, зробили. Потім відчуйте, як рука рухається, як ваш внутрішній стан помінявся. Дуже приємний стан. Тепер знову тренуємо точність і реакцію. Ми робимо різні удари: прямий, боковий, нижній. Ми відпускаємо м'яч і стараємось доторкнутися до нього своїм кулаком. Робимо дуже швидко, точно. Нижній, прямий. Постійно міняємо удар. Тепер на дві руки робимо. То ліво, то право. М'яч спускається нижче. І тепер працюємо ногами. Під час, коли давимо ногою на м'яч, ми можемо відпрацьовувати також удари руками. То однією рукою, то другою. Потім те ж саме працюємо з ногами. Ногою надавили, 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 надавили. Відпрацьовуємо ноги. Теж на другу ногу.
Коли ноги працюють, це дуже приємне відчуття в ногах. Коли вони дуже гарно працюють. Це дає впевненість в своєму стані, в своєму тілі. І тепер для покращення скорості ударів ми починаємо рухатись і робити удари з гантелями. Ноги працюють, не підпригуємо, постійно ноги согнуті. Рухаємось вперед, назад, робимо такі дуже швидкі удари. Взорвались, зробили декілька різких ударів, потім спокійно робимо. Потім знову зірвались, потім знову спокійно. Знову зірвались на декілька секунд, знову спокійно. І тепер ми робимо з м'ячем, граємось, і за спини кидаємо, удари робимо то кулаком, то лікоть б'є по м'ячу. Граємось, напрацьовуємо точність. Коліно. Постійно перекатуємось з ноги на ногу, ловимо м'ячі, тепер два м'ячі бросаємо і ловимо. Тут у нас деконцентрація, тепер з-під ноги бросаємо. Це дає можливість більш зберігати відпрацьовування наших ніг. І тепер ми бросаємо в стіну м'яч і стараємось не дивитися.
І зараз збиваємо коробки, наповнені спічками або пусті. Зараз вони повні. Робимо блок, удар. Удар робимо від ніг. Робимо точно, щоб повітря було спрямовано на коробок. Це напрацьовується точність і швидкість. Коробки наповнені. Якщо не виходить наповнений, можна робити пустий або відкритий коробок, щоб спочатку відчути, як це працює. І тепер ми зараз будемо робити з лапою удар і в лапу, і потім удар в коробок, щоб відчувати сам зброс, котрий спрямований на коробок.